Всім привіт! Вирішила дати вам оновлення по графікам, так як я побачила локальну корекцію, яку загалом очікувала. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на біткоін-домінацію. Ми дійшли до нижньої межі каналу, навіть трошки з нього випали, але це не з каналу, який очікувала глобально, тому просто локально будемо це дивитися. Я очікувала прихід в цю зону і реакцію від неї, що ми і отримали. Поки що в нас домінація відскочила і пішла трошки на ріст, на збільшення домінації біткоїна. Якщо дивитися по потенціалу клина, то в нас ще є можливість піти нижче, але я поки що ось так відставлю, тому що загалом можна вважати, що в нас ось цей локальний клин відпрацював, але в нас ще є глобальний клин, відпрацювання якого ми ще побачимо. І далі що я очікую? Можливо, навіть ми якось сходимо до середини каналу, а можливо, просто зараз підростемо, якось тут побудемо в каналі і вже підемо знову з нього виходити, тестити більш за глобальним сценарієм. Тому реакцію я побачила. Далі буду чекати прихід або в зону середини каналу, плюс у нас тут рівні, такі доволі сильні. Вже від того буде відштовхуватися. Що ще хотіла сказати по біткоін-домінації, це, якщо ви знаєте, є така таблиця, і там ви можете дивитися, як в парі біткоін, графіку біткоїна і біткоін-домінації буде вести себе альта. І що ми бачимо? У нас локально на денному домінація зростає так само, як і біткоін. Ми на біткоін ще повернемося окремо. І це означає, що в нас якраз альта має падати, що ми і бачимо локальну корекцію по альті. По біткоін-домінації я вже проговорила. В цьому я не буду дуже сильно зупинятися, тому що в мене є глобальний сценарій, дуже локально я ніколи не дивлюся. Я біткоін-домінацію дивлюся на тижневому або місячному таймфреймі, дуже локально я її ніколи не роздивляюся. Далі, можливо, ми побачимо знову ріст домінації, а можливо, вже через невеликий ріст знову випад з каналу і вже там більш глобальний сценарій відпрацювання. По ефіріум домінації. Єдине, що я тут нанесла, я вам показувала з двох різних графіків, я зараз так же робити не буду, я вже перенесла на одні і буду вже з них тільки вам показувати. Що ми тут побачили? По тому графіку, який я вам показувала, я очікувала ріст, потім тест, потім вже вихід на наступний рівень. Звісно, це не буде ось так, як чітко намальовано, це просто вектор руху. І що ми бачимо? Що дійсно ми зупинилися на якомусь рівні, і в нас пішла така трошки, ну, це корекція, але ж ми кажемо про домінацію, тобто трошки спад домінації. І я очікувала тест цього рівня. Чи побачимо ми його чи ні, також важко зараз сказати, можливо, ми також просто зупинимося, якось поторгуємося, підемо далі, але глобально сценарій все ж таки зберігається. Я очікую продовження росту, тести якихось рівнів або зони в накопичення боковику проторгівки, і вже далі вихід на ріст.
Загалом мені це виглядає доволі буліш по ефіру. Навіть якщо ми не скоригуємося на цей рівень, ми можемо дійти десь, скоригуватися сюди. Тут також є такий рівень. Давайте його нанесу. Тут також є такий рівень, до якого ми можемо скоригуватися і піти далі. Давайте я, мабуть, навіть ось так зроблю, тому що тут є вже сценарій похіду на цей рівень, тому я трошки підредагую. І вже тоді ми можемо очікувати або реакцію від рівня тринадцять відсотків, або вже його прошивання і, можливо, ретест. Будемо спостерігати далі, поки що виглядає доволі адекватно. З приводу графіків біткоїна, що ми побачили? Я трошки також підчистила графік, щоб легше було дивитися. Почну з трендової. Ми її прошили імпульсно, закріпилися і вже навіть її протестили. Якщо ви не дивилися або забули, передивіться саме перше відео, якраз я там казала про цю трендову лінію, і я очікувала від неї якоїсь реакції, або прошив її і ретест, що ми і побачили. Далі з приводу корекції з минулого відео, вже не першого, а з другого, ми побачили десь корекцію біля чотирьох відсотків, це не так вже й багато. І в відео я казала, що я очікую або ретест хаїв історичних і вже продовження росту, або просто через накопичення продовження росту. Поки що ми бачимо, що в нас якраз ціна зупинилася і рухається в діапазоні, це в нас шістнадцять тисяч сто двадцять тисяч, і загалом ми поки що в цьому діапазоні. Поки ми з нього не випадемо, казати про корекцію до цих значень я не буду, буду спостерігати в моменті. І, до речі, в нас тут також сформований такий денний імбаланс, який ми можемо або просто торкнутися і піти від нього реакцією, або трошки зайти в нього на середину, вже потім продовжити ріст. Тому ось ці глобальні сценарії, це взагалі для мене просто вже сценарій, я його поки що не розглядаю. І цей сценарій у випадку більш глибокої корекції, а це для мене найімовірніший сценарій, тому я хочу звернути вашу увагу саме на нього. Це або з рівня хаїв минулих і вже від, від неї реакція, або все ж таки просто через проторгівку, можливо, з тестом імбалансу вже похід далі. Тому, мабуть, я це здвину, воно не дуже заважало, але загалом в мене глобально і локально саме такі очікування по руху ціни. Тут були об'єми і можуть стримати ціну. Тому в разі більш глибокої корекції в нас є зони зупинки, які можуть зупинити ціну. Тим паче в нас тут також сформувалися ще нові об'єми, які я додала. Ось ця сіра зона. Все, що сіре, це в нас зона об'єму, це в нас зона хаїв.
Вона більш така сіренька. Це мої цілі поки що найближчі по біткоїну. В мене було очікування десь в районі сто двадцять дві тисячі сто тридцять п'ять тисяч, як я і казала в минулих відео. По біткоїну все. Спостерігати, чи вийде в нас біткоін з цієї зони. Якщо він вийде нижче цієї зони, ми можемо якраз очікувати прихід в цю зону. Якщо вийде вище цієї зони, а тим паче закріпиться, можливо, навіть протестить, тому що в нас ще тут і трендова є. До речі, ціну в нас прекрасно трендова стримала. І вже потім можна очікувати вихід в наступний рівень вище. Це по біткоїну все. Далі давайте ще подивимося ефіріум. Альту я вам локально не буду показувати, тому що у кожного е, свій вибір альти. Я не хочу показувати вам поки що свій вибір. Я в подальшому планую зробити велике відео, де буду розказувати про всі свої холдові позиції, про всі свої помилки, які я наробила на цьому циклі, і вже потім дивитися по факту результат, який я отримала, і робота над помилками на наступний цикл. По ефіріуму. Також тут у нас була трендова, і я ще побачила зверху таку цікаву класну трендову, і у нас ціна якраз дійшла до неї і зупинилася, і ми отримали від неї реакцію. Тому ось цей сценарій був в мене перший. Корекцію з тестом цієї зони накопичення ми не побачили, але в нас тут була така корекція через боковик, тому цей сценарій я прибираю. Загалом ми побачили вже ріст до цих значень, до яких ми очікували. Сценарій в мене був рух між зонами накопичення. Ми ці зони просто пройшли імпульсно, доволі легко, тому цей сценарій я поки що не буду прибирати, але я його відкидаю, тому що далі в нас вже ціна буде реагувати саме на ці зони як скоріше на підтримку. Тому я очікую якусь корекцію в ці рівні. Можливо, навіть тест ось цієї нижньої трендової, це в нас десь район трьох тисяч п'ятдесят, я думаю. Тому якось так. Я не виключаю того, що в нас просто ціна буде так рухатися, але в діапазоні вище, тим паче в нас тут якраз ціна буде проходити через хаї. Якщо дивитися локально, я все ж таки очікую корекцію або в цю зону. Зараз я ось так навіть зроблю ось цю зону. Це, до речі, якщо так дивитися, середина по діапазону, і вона так в нас трошки звужується і схожа навіть на клин. Або тест ось сюди, рівня і нижньої межі, і вже подальша спроба перебивати А Т Х і йти далі. Якось так я це бачу. Мені подобається, що доволі активно рухається через невеликі зони, такі проторговки. Але також нагадую, що після росту в нас завжди має бути якась корекція. Тому Очікувати, що її не буде, загалом можливо, що в нас, наприклад, ефіріум вийде на новий вже рівень і там вже якось зупиниться проторгуватися. Але поки що найвірніше для мене сценарій – це ось цей, тому що ми чітко рухаємося між трендовими, але я не виключаю також, що у нас ціна якось зупиниться і ми проторгуємося між рівними об'ємів і вже підемо далі. Але загалом мені сподобалося, як активно ефіріум пройшов ці об'єми. Ми їх бачимо, вони були, я б навіть сказала, доволі великі. І в нас тут є також невеликі об'єми, підходимо до хаїв, тому не дивно, що ціна в нас трошки зупинилася. Я очікую якусь локальну корекцію і вже потім спробую пройти ці А Т Х. На цьому поки що все. Дякую за увагу. Хто не пам'ятає минулі відео, обов'язково передивіться. Або, можливо, взагалі не дивилися. Так вам буде зрозуміліше контекст, про який я вам кажу. Всім гарного дня, трейдерам профітних угод, інвесторам профітних позицій, дочекатися альтсезону, фіксувати свої портфелі і йти відпочивати, готуватися до наступного циклу. Всім дякую, всім па-па!